Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про нові зміни в мобілізації і у військовій сфері, які відбулися за останній час, за цей рік і минулий. Які реформи? Для прикладу, електронне ВЛК. Як воно діє? Ви йдете до лікаря в поліклініку, здаєте аналізи, ваші дані йдуть у ВЛК області чи району, де ви стаєте на обліку в ТЦК ЗСУ. Що хочу сказати, оці всі реформи стосовно незалежного ВЛК порушують таємницю медичну, право людини на медичну таємницю. Воно може бути розкрито лише за рішенням суду у кримінальному провадженні. І то за згодою людини. Саме за її добровільною згодою. Ніхто проти власної волі не може бути підданий, згідно статті 28 частини 3 Конституції України, медичним дослідам. Все, що роблять так звані лікарі, є порушенням українського законодавства, а саме Конституції України. Згаданої вище статті 28 частина 3, і не тільки. Хочу наполягти на тому, що електронне ВЛК нічого не вирішує в принципі. Чому? Тому що навіть якщо вам напишуть лікарі право на відсрочку, ВЛК це право на відсрочку вам скасує або повністю визнає вас придатним, навіть якщо ви інвалід дитинства чи у вас пожиттєва інвалідність. До лампочки ТЦК ЗСУ ваші діагнози, і це є правда на сьогодні. Змусити їх отримати право на відсрочку можна за допомогою суду чи оскаржити рішення ВЛК до відповідного ВЛК області чи основного центрального ВЛК. Тому вся ця реформа не працює.
В принципі, стосовно того, що зробили застосунок Армія Плюс для представників ЗСУ, щоб подати там рапорти і так далі. Вітаю, ваші дані вже є на Заході і їми торгують. Для того, щоб потім, якщо ви помрете, вас пустити на органи. І це велика правда, про яку замовчує Зеленський. Відповідний закон про трансплантацію органів після вашої смерті вже є у відповідних органів держави. Хочу також наголосити на тому, що те, що відбувається на сьогодні, це за грані добра та зла. Що стосується СЗЧшників, чи потрібно повертатися за допомогою там рапортів через Армію Плюс у нові збірні пункти? Не потрібно, це нічого не вирішує. Ви все одно будете втікати. Та який тоді сенс повертатися чи з-за кордону, чи з СЗЧ, якщо ви все одно будете втікати в СЗЧ знову? Гарантії стосовно до вас відношення нормального, жодного гарантії немає і не буде. Тому і немає сенсу повертатися, потрібно за допомогою правозахисників закривати ці питання, а не за допомогою повернення в армію, звідки ви поїхали, втекли чи перестрибнули через паркан. Тому ті, хто зараз СЗЧшників знаходиться за кордоном, повертатися не рекомендую повністю у військові частини. Тому що є великий ризик, що всі ви поляжете в першому же бою. Ось для чого створюють на сьогодні збірні військові частини, щоб використовувати СЗЧшників як у Другу світову, як штрафбат. Саме ви і є штрафбатом, як і ті, хто на сьогодні є не військовим і пішов туди з в'язниці, в'язнем. Це те ж саме. Фактично влада влаштувала штрафбат для таких людей.
Також для тих, хто не згоден з політикою Зеленського, також туди відправляють у такі пункти. І не тільки. А просто на передову, без амуніції, зброї, і людина більше 2 хвилин не доживає, тому що дрон його вбиває, чи або КАБ 9000. Саме таким чином. Що хочу сказати, бережіть себе. Стосовно СЗЧшників. Як скасувати статус СЗЧшника у кримінальних провадженнях? Що хочу сказати? Багато кого викрали, не є військовими. Потрібно доводити, якщо на вас заведено кримінальні справи у кримінальних провадженнях, що ви не є військовими, що ви не приймали присягу, що ВЛК було підроблено. Саме таким чином і розбивати цю ахінею, яку вкладають в обвинувальний вирок суду, що всі винні. Судді, я думаю, в курсі правопорушень прав людини щодо порушень. Але щось всі мовчать і не захищають права людини. І не стають на сторону, на жаль, на превеликий жаль, СЗЧшників. Їх відправляють по 10 років кожному, від 5 до 10. Тому що частина не хоче себе захищати, інша частина думає, що переховуючись, це вирішить якось їх питання. Ні, не вирішить. Лише адвокати, юристи, правозахисники можуть вирішити питання стосовно СЗЧ. Є різні підстави для скасування цього статусу. Один із головних підстав я назвав, що багато СЗЧшників не є військовими ЗСУ. Багатьом взагалі не бути ніколи військовим. Чому? Тому що вони не є військові, тому що вони не прийняли присягу, тому що їм підробили ВЛК. І всі ці докази потрібно збирати стосовно своєї невинуватості. Саме таким чином. Дякую за увагу, шановні телеглядачі. Підписка, лайк, репост.
Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з військового права ТЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень. Неюридична неправова консультація по темі військового права ТЦК СП ЗСУ коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд, для прикладу, оскарження штрафів ТЦК СП ЗСУ коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень, для прикладу, відозва на позовну заяву. Юридична консультація в сфері кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів, в залежності від складності вашої кримінальної справи проти вас. Термінова юридична консультація з кримінального права, кримінального процесу проти вас коштує 500 доларів США. Юридична консультація з податкового права, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини, коштує 1000 гривень. Також замовляй у мене витяг за кодом ЄРДПУ. Пиши на електронну адресу academic.lawyer, значок email, proton.me. Підпишись на мої соціальні мережі в описі до цього профілю. Також, якщо ти ультраправий, підписуйся на мій телеграм-канал для ультраправих. Також, якщо ти лінуксоїд, підпишись на мій телеграм-канал щодо Linux тематики. Підписка, лайк, репост. Також роби донати в описі в шапці профілю до цього відео. Дякую за увагу. Б'ємо до мільйона разом, шановні телеглядачі мого YouTube каналу.